Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. <laughs> Це прогноз кльова на завтра, 3 жовтня. Осінь уже відчутно підкосила дні. Ранки холодніші, листя шурхотить, а вода в ставках і річках поступово стає спокійнішою, але не завжди більш щедрою. Завтра загальна картина на водоймах України буде досить обережною. Риба в багатьох місцях відчуває перепади температури і зміну погодних умов, тому апетит у мирної фауни притуплений, а хижак виходить на полювання лише у короткі вікна активності. Тож, якщо плануєте виїзд, готуйтеся до терпіння, уважності й різноманітності в тактиці. Уявіть собі ранок на водоймі. Повітря ще прохолодне, поверхня води немов матова, іноді пробігає хвиля від пориву вітру. Саме в ці години, коли світло м'яке, може трапитись перший шанс. Кілька обережних клювань, короткі підйоми. Це найкращий час для тих, хто ловить мирну рибу. Тонкі повідки, невеликі гачки і класичні наживки. Черв'як, опариш, тісто дадуть вам більше можливостей. Не кидайте в воду тонни прикормки, обирайте дрібну фракцію небагато, щоб зацікавити, а не перенаситити. І пам'ятайте, що шум біля берега сьогодні – ваш ворог. Кроки, розмови, гучні закиди можуть загнати рибу в глибші укриття.
Хижак завтра може бути вибагливим, але шанс у нього є. Ранок і вечір – ваші вікна. Якщо знайдете плесо з перепадами глибини, корчами чи заростями, спробуйте воблери середнього розміру, коливні блешні чи силікон на джиг-голівках. Комбінуйте проводки. Рівномірна іноді працює краще, іноді потрібна гра з паузами і ривками. Для щуки не забувайте ставити міцний повідець, вона любить перевіряти межі снасті. Окунь сьогодні може реагувати на більш дрібні приманки й нервову проводку. Тим, хто вирушає у західні регіони, варто сподіватися на трохи кращі умови. Тут, в затишних ставках і озерах, вода може хоч трохи прогрітись вдень і створити можливість для більш активного кльова мирної риби. На сході і південному сході через пориви вітру і локальні опади риба буде обережніша. Хижак може проявлятися лише в короткі моменти, коли вітер стихає або перед черговим фронтом. У центральних і північних районах все дуже залежатиме від конкретних місцевих умов. Чи є захищені затоки, чи глибокі ями, чи вода прозора чи замутнена. Від цього значною мірою залежить успіх дня.
Погодні поради прості і важливі. Одягайтеся пошарово, ранок може виявитися холодним, вдень стане більш тепло, а ввечері знову охолоне. Дощовик і вітровка сьогодні не зайві. Взуття має бути водозахисним. Запасні рукавички і шапка знадобляться, якщо вітер посилиться. Візьміть із собою запасні приманки, кілька варіантів воблерів, блешень і силікону, бо інколи одна-дві зміни приманки вирішують усе.
І не забувайте про базу – їжа, вода, аптечка, ліхтарик. Безпечна риболовля завжди важливіша за кількість клювань. Підсумовуючи, 3 жовтня не найзручніший день для масивного кльова, але він дає простір для тактичних рішень. Ранок і вечір – ваші шанси. Мирна риба потребує делікатного підходу і небагато прикормки. Хижак – уважного вибору приманок і правильної проводки. Якщо підете на водойму, готуйтеся до несподіванок. Експериментуйте з приманками і не забувайте про комфорт на березі. Хай цей день принесе вам кілька приємних клювань та гарні історії. Навіть якщо улови будуть невеликими, рибалка завжди дає час на роздуми і задоволення від природи. Нехай кльове! До зустрічі завтра!